Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ми зараз з вами дивимося Залізний порт. Так. Обстановка. Давай. Що зараз там відбувається? Березень місяць. Відбувається, що буде відбуватися самим найближчим часом. Березень. Залізний порт. Так, головні три події. Ну, дно колоди вже радує, мають відступати вони. Так, тяжка ситуація. Далі йде сімерка мечів. Для вас це вже не секрет, хто постійно дивиться. Це карта, що не з'їм, то понадкусюю. Карта грабежа, карта удар в спину, подстави, мінування. Ну, небезпечно, небезпечно. І далі уход к новим берегам. Уходять, вони мають відходити, бачите, але. Так, Україна, напруга відбувається. Ну, питання, опять же, питання ще не вирішено. Я маю на увазі. Ой, почекайте, впала карта. Щас. Питання ще не вирішено. Так, питання на сьогоднішній день ще не вирішено стосовно вас, але на сьогоднішній день дуже обережно, тому що вони розуміють, що Україна буде робити контрнаступ. От Україна, от напруга цих сил. Вони ще не знають, що робити. Ну, як, що, вони ще не знають. Так само, я думаю, що і в Україні то можливо, ну, от коли ще неізвісно, як то має бути, да, як саме, наприклад, контрнаступ робити, щоб, ну, теж, щоб зберегти людей, так? Вот. Але на сьогоднішній день дуже обережно залізний порт, тому що в нас тут випала карта Шут і карта Башня, старша аркани. Це, можливо, по шуту, ну, Попадання от наобум. Да? От гатити наобум. Не конкретна ціль, а именно наобум. І друге, дуже обережно набережна. На краю. На краю, ну от на краю. Я не знаю, як сказати. Господи, я не пам'ятаю, чи в Залізному порту от є, от як, от, ну, не так, то що скажу. Набережна це по-любому. А друге, от, край доріг. Типа як гора і от край, де обриви. О, там, де є якісь обриви. Ну, це, можливо, і обрив в воду, да, от, де зразу глибина йде. І карта башня — розрушення. Але перемагає, Залізний порт перемагає. Вот. І найближчим часом ЗСУ буде довольно, ЗСУ буде радуватися. Тому що зміни прийдуть до вас, і боротися ЗСУ буде до вас до кінця. Вот. І буде полегше. Бачите, карта троєчка кубків — це коли легше. Це облегчення з приходом, король жезлов, це в нас з приходом ЗСУ. Давайте подивимось. Ну, карта башні мене, ну, розрушення. Як саме пройде деокупація Залізний порт? Як саме пройде деокупація Залізний порт? Так, трошки зачекати. Ну, дай Бог, щоб пройшло все по-нормальному. Що тут паж кубків — це гарні дуже новини. Четверочка жезлів. Це по-любому ви в Україні, це возвращение в Україну. От. Завершення тої ситуації, в якої ви зараз знаходитеся, і Бог справедливості. Ну, ще дуже трошки. Ну, а опять повторюється ця карта, бачите, відходять. Ну, вони не відходять, вони будуть бігти. Вони будуть бігти. Залізний порт, бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.